Упродовж основної дати проведення конкурсу не виявлено переможців щодо однієї вакантної посади судді Господарського суду Запорізької області. Для цілей формування рейтингу учасників конкурсу на посади суддів місцевих господарських судів використано резервну дату 10 грудня 2023 року. Продовжуємо формування рейтингу учасників конкурсу на посади суддів місцевих господарських судів. Конкурс проводиться в укритті. Запрошення учасників, які зареєструвалися на відповідну стадію конкурсу, буде здійснюватись послідовно згідно з рейтингом кандидатів від вищої позиції в рейтингу до нижчої.
Учасники конкурсу, які займають 83, 85, 86 та 88 місце в рейтингу, не з'явилися для участі в конкурсі. Запрошуємо учасника конкурсу Федько Олександру Анатоліївну, яка займає 90 місце в рейтингу. Добрий день, прошу сідати. Прошу, будь ласка, оголосіть найменування суду, в якому ви маєте намір зайняти вакантну посаду.
Федько Олександра Анатоліївна обирає посаду в Господарському суді Запорізької області.
Добре, будь ласка, посвідчіть свій намір в протоколі формування рейтингу. Прізвище, ім'я, по батькові повністю. Та підпис проставте.
Будь ласка.
Дякуємо.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Учасниками конкурсу зайнято всі суддівські посади, щодо яких оголошувалась відповідна стадія конкурсу. Формування рейтингу учасників конкурсу на посади суддів місцевих господарських судів завершено.